Легендарна лінійка Razr від Motorola продовжує розвиватися у форматі складених смартфонів. Цього року в ній з'явилась нова флагманська модель Razr 50 Ultra, що вирізняється оновленим дизайном, платформою та камерами. Я провів із новинкою понад тиждень та готовий поділитись своїми враженнями та досвідом використання. У компанії Motorola часто все дуже добре з комплектаціями флагманських смартфонів, і Razr 50 Ultra не став винятком. В коробці зі смартфоном можна знайти зарядний кабель USB-C, блок живлення потужністю 89 Вт та чохол-накладку разом зі шнурком, який дозволяє носити смартфон на шиї, що доволі зручно. Як видно, комплектація надає все необхідне для того, щоб почати користуватися смартфоном. Футуристичності та здатності складених смартфонів привертати увагу вистачить ще на декілька років, тому виробникам не сильно потрібно напружуватись зі щорічними редизайнами. Razr 50 Ultra досі має вау-ефект, і єдине, що було потрібно виробникові, це його підсилити. Думаю, на етапі проєктування попередньої версії в інженерів Motorola була ідея, що робити з наступним поколінням. Річ у тім, що торічній Razr 40 Ultra отримав 3,6-дюймовий зовнішній екран, який мав доволі велику верхню рамку, тому в Razr 50 Ultra аж просився більший дисплей. Це й стало основною фішкою оновленого дизайну. На зовнішню панель помістився вже 4-дюймовий екран, в якому збереглися вирізи під спалах та два модулі камер. Ще одна помітна відмінність смартфона – це вставка з екошкіри на тильній панелі, яка замінила матове скло, що використовувалося в Razr 40 Ultra. Не маю жодних претензій до надійності такого рішення. За тиждень його щоденного використання без чохла на ньому не з'явилось потертостей чи подряпин. Можливо, для цього потрібно більше часу. Але також зазначу, що цей полімерний матеріал дуже приємний на дотик, і його використання дозволило значно не міняти вагу Razr 50 Ultra, попри більший зовнішній дисплей та більший акумулятор. Порівняно з попереднім поколінням вага виросла всього на 4 грами. Смартфон також зберіг захист від води IPX8, але, як і всі складені моделі, не має високого ступеня захисту від пилу через механічний шарнір, який поки що жоден виробник не зміг зробити повністю герметичним. Всі клавіші керування винесені на праву грань. Тут знаходиться кнопка живлення, в яку вписаний сканер відбитків пальців, до речі, дуже швидкий, та роздільні клавіші регулювання гучності. На лівій грані можна знайти лоток для двох нано-сім-карт, а на нижній розташовано динамік та порт USB Type-C 2.0. До слова, динаміків у смартфоні двоє. Окрім нижнього, також є розмовний, що розташований над внутрішнім екраном, який використовується як для телефонних розмов, так і для створення ефекту стерео під час перегляду відео чи прослуховування музики. Динаміки Razr 50 Ultra не можна віднести до найбільш потужних у смартфонах, але зі своєю роботою вони справляються.
Останній може у певний момент зупинити процес і продовжити його з урахуванням
Загалом ергономічність смартфона знаходиться на хорошому рівні, проте варто зазначити, що, як і раніше, смартфон дуже складно відкривати однією рукою через тугий шарнір. Розпочну із зовнішнього екрана. Як я вже зазначав, він виріс до 4 дюймів і так само використовує матрицю LTPO POLED, але вже з вищою роздільною здатністю 1272 на 1080 точок. Це дуже якісний екран з чудовою передачею кольорів. До того ж на нього можна виводити різноманітну інформацію від віджитів до окремих програм. Варто зазначити, що саме віджити використовують всю площу дисплея, навіть попри те, що вирізи під камери перекривають частину інтерфейса. Але їхня кількість обмежена. Наприклад, є віджит Spotify, погоди, календаря, секундоміра, акцій та міні-ігор, якщо потрібно згаяти трохи часу. Є також окрема панель, на яку можна додавати віджити з програм для Android. Окрім того, на зовнішньому екрані можна запускати деякі програми. За замовчуванням вони не використовують всю площу екрана, але є можливість розтягнути їх на весь дисплей. Але варто враховувати, що в обох випадках інтерфейс застосунків доволі сильно стискається і по ньому може бути важко попадати пальцями. Хоча, наприклад, користуватися картами Google на зовнішньому екрані дуже зручно. Перегляд навігації в такому форматі, до того ж, буде споживати менше заряду батареї. До того, на зовнішньому дисплеї навіть є можливість користуватися віртуальною клавіатурою і писати листи або повідомлення. Внутрішній гнучкий LTPO POLED екран отримав діагональ 6,9 дюйма з роздільністю 2640 на 1080 точок, частотою оновлення 165 Гц, піковою яскравістю аж 3000 ніт, підтримкою HDR10+ та 120% охопленням колірної гами DCI-P3. Це значний апгрейд не тільки для лінійки Motorola Razr, але й для складених смартфонів загалом. Втім, гнучкий екран досі має свої обмеження, він покритий пластиковою захисною плівкою, яку буде легше пошкодити, ніж скло. Дехто може закидати таким екраном наявність складки у місці згину дисплея. Проте в Razr 50 Ultra вона стала менш помітною і менше відчувається при проведенні пальцем. Смартфон використовує платформу Qualcomm Snapdragon 8s Gen 3 з графікою Adreno 735. Це формально флагманський процесор, але з трохи меншою продуктивністю, ніж Snapdragon 8 Gen 3. Втім, його буде більш ніж достатньо для будь-яких задач на Android, тим більше враховуючи 12 ГБ оперативної та 512 ГБ вбудованої пам'яті. Інші можливості платформи пропонують бездротові модулі Wi-Fi 7, Bluetooth 5.4 та NFC, а також підтримку систем позиціювання. Razr 50 Ultra працює з операційною системою Android 14 з майже стоковим інтерфейсом, який лише доповнений фірмовими утилітами Motorola та жестами.
наприклад, для швидкого запуску ліхтарика та камери. Такий лайтовий підхід до інтеграції власного софта дозволив Motorola забезпечити в Razr 50 Ultra високу плавність роботи інтерфейса і загалом приємний досвід роботи зі смартфоном. Навіть попри те, що його платформу не можна назвати прямо зовсім флагманською, на практиці її можливостей вистачає із запасом. При цьому варто зазначити, що під час активного використання смартфон майже не гріється, а під навантаженням та в іграх стає теплим, але не гарячим. Стрес-тест 3DMark також показує стабільність на рівні 77%, що є хорошим результатом для такого компактного смартфона. Razr 50 Ultra отримав значний апгрейд камер. Тепер в смартфоні використовуються два 50-мегапіксельні модулі – ширококутний та телефото. В Motorola вирішили відмовитись від надширококутної камери, замінивши її модулем з можливістю двократного оптичного зуму. І це виявилось хорошим рішенням. Сценаріїв використання телефотокамери загалом більше, адже під час зйомки в місті частіше хочеться вихопити об'єкт, наблизивши його. Якість фото також зросла, основна камера робить знімки з кращою деталізацією, як вдень, так і вночі. Втім, обидва модулі можуть промахуватися з балансом білого. Смартфон отримав збільшений до 4000 мАч акумулятор, який разом з енергоефективною платформою мав би покращити автономність порівняно з торішньою моделлю. По факту так і вийшло, але не варто розраховувати на дуже значний приріст. В тесті автономності PCMark апарат протримався трохи понад 15 годин, що дуже добре порівняно з 11 годинами Razr 40 Ultra. Проте реальна автономність смартфона сильно залежить від сценаріїв використання. З мого досвіду, в середньому вона складає один день роботи при 5 годинах активного екрана. В такому режимі до кінця дня батарея розрядиться на 20-30%. Смартфон підтримує швидке дротове заряджання до 45 Вт, бездротове до 15 Вт та реверсивне до 5 Вт. Razr 50 Ultra можна назвати результатом еволюційного розвитку лінійки складених смартфонів Motorola, в якій виробник вже майже витиснув максимум з цього дизайну. Тому якщо вам подобається формат складених смартфонів і не лякає необхідність їх акуратного використання, то зверніть увагу на цю модель.